Всім великий привіт! Як завжди, дуже радий бути знову з вами. Наконець-то я на зв'язку. І сьогодні хочу поділитися таким от невеличким роликом. І я даже чу- чуть-чуть, він, звісно, для мене шокований цей ролик буде, бо тому що е, я, е, чесно, не ожидав. От, але трошечки вам, мабуть, розкажу, е, що все це починалося, і потім, я думаю, ви поймете, о чому я маю в виду. Це по поводу того, що я получив гостинця. А гостинця я получив, звісно, від сестрички. От, а як це все було? Звісно, я сьогодні був на роботі, і я знаю, що мої рідні знають, коли я, допустим, на роботі, то вони мені не дзвонять, бо тому що я, звісно ж, зайнятий, то я не люблю, коли мене турбують, то за це вони знають, що коли я на роботі, то мене турбувати не потрібно. Ось, ну тут е, е, дзвонить моя сестричка, я навіть думаю, ну якось странно, думаю, знає, що я ж на роботі. От, але думаю, може, вже і не знає, хто його знає, бо тому що це бувають такі моменти, що то на роботі, то на роботі, може, вже і попуталася в днях, і в числах, і я теж буває часто це путаю. От, і непонятно, просипаюсь, думаю, господи, чи я сьогодні вдома, чи я на роботі, чи проспав я, чи я не проспав. <laughs> Бувають такі моменти, звісно. От, і сестричка дзвонить, думаю, щось може сталося, бігом же ж беру я ту трубку, от, і сестричка ж каже, типа, а де ти, що ти? От, я говорю, ну, взагалі-то на роботі. А вона, а, все, я зрозуміла, що ти на роботі, я думала, що ти вдома. Якщо на роботі, то хорошо, добре, не буду тебе тривожити, пока-пока. Ну, пока так пока. Все, слава Богу, що все нормально, от душі одлягло, значить, все хорошо, все, я заспокоївся. От, і я ж, як завжди, після роботи приходжу, ну як приходжу, спочатку йду в магазин, як же ж без магазину, тому що, як завжди, треба щось же ж і повечеряти, і щось і на сніданок надо, мелоч, але щось надо. Без цього ну ніяк. Тут приходжу я вже з магазину додому, думаю, деякі такі продукти, які я е, купував, думаю, треба положити в холодильник. От, тут я, коротше, відкриваю холодильник, і я не можу зрозуміти, а що в мене відбувається. Вроді в холодильнику е, лежить пакет, і я думаю, стоять, а що це за пакет? Во-первых, я в холодильник нічого такого не ставив, і в мене такого в холодильнику точно нічого не було. Я в той пакет. І потім мені тільки-тільки дійшло, що сестричка приїжджала до мене і привезла мені невеличкі пакуночки. Звісно ж, для мене це був великий шок. Ну як, я то від сестрички, звісно, вже ніколи не шокіруюсь, бо тому що я знаю, що вона вміє робити сюрпризи, без сюрпризів ну ніяк. Ось, так що боїться сестричка, та мене, походу, всі бояться, і мама боїться, і сестричка боїться, щоб я случайно не упав в сухоти. Щоб Я був не голодний, от, і тому подобне. Так що хочу вам показати, що ж мені привезла сестричка. Так що кому цікавий такий ролик, приємного перегляду. Ну і давайте приступимо. Перше, що хочу показати, сестричка знає, що я буває періодично дуже люблю, що, звісно ж, свинячі вуха. О, це йдуть у нас копчені свинячі вуха. От, звісно ж, сестричка вже забула, що Ігор уже давним-давно вже таке зараз не вживає. От, і взагалі я стараюся жирного, жареного не їсти. Ну, сестричка рішила все-таки, як я люблю делікатеси, то як же без делікатес. Так що, знайшов я вуха копчені. От, так що да, делікатес. Я взагалі люблю делікатеси. Я люблю вуха, я люблю хвости, я люблю бичі яйця, я люблю мозги, я все таке їм. От і хто от і всі там бе, ме, му, всі брезують, що тут брезувати? Головне, що смачно. А що воно і як воно, мене вже якось не колише, як кажуть. Так що дуже все смачне. Наступне бачу, також ось така йде у нас фірма Вербена, паштет печінковий зі свининою. Тут іде у нас е, так, п'ятсот грам е, маса цього паштету. Ось такий паштет. О, так що можна також там, допустим, на сніданок чи десь на обід якийсь зробити перекусон. Так що ось такий буде паштет. Ось так. Так що, як же ж тут і паштет. Наступне, звісно, е, тут було більше варенки, чим є зараз, бо тому що Ігор уже тут трошки змудохав. От, так що тут було пів, е, пів палки такої от ковбаси варенки. Я навіть, чесно, вже і забув, що тут було написано. Коротше, я не звертав уваги, по ходу ділу. Я просто як побачив варенку, щось мені прям даже захотілося цієї варенки. Вона так смачно пахне, що просто ну, ну не міг я здержатися, щоб спочатку не, чуть-чуть не покуштувати, а потім вам не показати. Ось, і я просто чому говорю, що варенку, тому що сестричка знає, що я дуже люблю варенку, хоча теж я дуже рідко куштую ковбаси, і більшість куштую це коли якісь гості, от, якісь іменини, праздники і тому подобне. Тоді я ще можу скуштувати. А так лічно для себе на повсякденні варіанти, там, допустим, якісь бутерброди робити до чаю, такого, такого от макару, я нічого такого не роблю, бо тому що, опять же, стараюсь ковбасу не їсти, хліба тим більше не їсти. Так що більше я такі бутерброди я не роблю. От, але буває періодично, я ж говорю, в гостях я трошки отриваюсь. Ну, сестричка рішила все-таки, щоб я сповнив дитинство, бо тому що я помню в дитинстві, мене е, постійно питалися, І, а що ти, ну, в дитинстві мене питалися, а що ти любиш із е, їди? Я завжди говорив, що макайони і койбаса. А виходить, що макайони — це макарони і, звісно ж, ковбаса варенка. От для мене з дитинства це самі були мої любимі страви. Це макайони і ковбаса. Все, оце що саме головне, що мені дуже тоді подобалось. Хоч, бачите, зараз я вже якось від макарон якось вже відійшов, якось я не дуже так сильно вже ці макарони такі їм. Вони то в мене є, буває періодично, якщо хочеться щось поміняти, то понятно, що шпагеті е, купую твердих сортів. Да, це буває періодично, але щоб так часто, як і в дитинстві, так я зараз не вживаю. Так що е, варенка дуже смачна, дуже шикардосна, що я можу вам сказати. От. Наступне, ось така теж йде у нас паличка. Це в нас називається так, Березанський м'ясокомбінат. Це закуска українська з часником першого сорту. От, я так розумію, що це типа йде як, е, м, типа як е, этот, скажіть мені, так, що у нас тут склад іде? Шпик свинячий, сіль харчова, спеції та екстракти спецій. Е, так, перець чорний, часник, е, так, аквамікс якийсь, ну це, понятно, харчова цінність. Ну, тут більшість, бачите, всі більш йдуть е, натуральні е, компоненти. Таких дуже прям сильних якихось страшних компонентів тут я не бачу. Більшість все нормально. От, і, бачите, е, жири не менше дев'яносто три грами, щось там пишуть. Отак от. Так що це йде ось така намазка. От, бачите, я вже трошки ось вже, вже руки вже жирні. Ой, така намазка. Ну, так як я, звісно, ще раз повторюю, що я нічого не мажу на хліб і тому подобне, то така от, і, типа, намазка, вона даже, кстати, дуже буде хорошо підходити, якщо варити там супи, борщі на зажарку. Іменно буде дуже смачно. От, бо тому що так просто з хлібом я таке куштувати точно не буду. Бо тому що, опять же, для мене це дуже сильно жирне. Ну, я жирно стараюся взагалі нічого не їсти. Та й я вже і відвик від жирного, чесно. Наступне, що я бачу, звісно же, це йде у нас така от уже фірма називається Миході. От, ковбаса копчена на соломі вищого гатунку. Це у нас іде, я так розумію, куряча, якщо я не ошибаюсь. Ні, не куряча. Це йде у нас свинина. Да, це у нас іде ковбаса свинини. Ось, так що теж, бачите, іменно все воно приходить таке от прям запечатане.
О, так що воно не пропаде, от не портиться. Так що така от іде ще плюс ковбаса. От я ж говорю, ну, я ж говорю, боже, всі бояться, щоб я случайно не упав з охоти, чесне слово. Ну і, звісно ж, останнє, що хочу вам показати. Ну, це вообще просто моя любима спра- страва. Моя сестричка знає, що я цю страву дуже обожнюю, і як же без цього? Це, звісно же, іде, що, як ви думаєте, кров'янка, звісно же, кров'янку. Я дуже люблю кров'янку. І де я тільки не буваю, е, чи в ресторанах, чи що, для мене, от я люблю і кров'янки, і замовляти. Ну, я ж говорю, я таке люблю, бо тому що помню, раніше ми, е, коли на дачі тримали свиней, ось, то, звісно же, мама дуже часто робила кров'янку, і я не знаю, я з дитинства люблю такі от речі. От, і помню, там їздили і до бабушок їздили, да, і якось ще і в другі гості, якісь праздника, то і я знаю, що в кожній хаті обов'язково повинно бути на столі це кров'янка. От не знаю, у нас якось іменно так завжди було заведено, що повинна бути кров'янка. Ось, так що, звісно ж, кров'янки я дуже люблю. І, во-первых, що я тут, звісно ж, на жаль, не бачу, яка тут фірма, но сестричка мені говорила, бо тому що вона таку кров'янку також бере, бо тому що і, і вона теж любить, і чоловік її любить таку кров'янку. І що хочу сказати, що вона говорила, що вона насправді дуже смачна, що е, вона насправді як домашня, бо тому що є така кров'янка магазина, що її просто нереально куштувати. От вона зовсім не та, як домашня. А ось тут іменно вона казала, що насправді, коли ти її жариш, то насправді вона дуже така прям із, теж йде із там салом вона йде, і там нормально і каші, нормально і крові. О, то іменно, що насправді, коли пожариш, то насправді от е, чувствуєш, що це типа не як магазина, а як більшість домашня. Так що, звісно ж, сестричка, як же ж е, не передати мені ще ось таку кров'янку. Да, кров'янку я обожнюю, без цього я ніяк. Так що ось такі були від сестрички пакунки. Так що, боже, сестричці велике-велике дякую. От, бо тому що я ж говорю, вміють мене шокірувати, що сестричка вміє шокірувати, що мама вміє шокірувати, вони мене вміють шокірувати. Ну, хоча я теж буває можу шокірнути. От, <laughs> якось нас це заведено, шокірувати друг друга. Так що дякую велике сестрички е, за такий чудовий пакунок. І так що я точно з голоду не помру. <laughs> Так що дякую вам за перегляд. Я надіюсь, вам було цікаво, інформативно. І, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.